Іван Іванович Огієнко, або духовний сан митрополит Іларіон, український науковець, єпископ Польської автокефальної православної церкви, предстоятель Української православної церкви Канади, політичний, громадський, церковний діяч, мовознавець, лексикограф, історик церкви та педагог. Народився він на Житомирщині, проте усе своє життя прожив у Канаді. Також Іван Огієнко був міністром освіти УНР у 1919 році. На жаль, під тиском, загрозою власного життя Іван Огієнко був вимушений емігрувати з Радянського Союзу. Але в еміграції саме там він і переклав Біблію з текстів оригіналу на українську мову. І, до речі, цей переклад вважається дуже поширеним, і ним багато користуються християн в різних церквах, в різних конфесіях. Його активно використовують, читають, навчаються. І я знаю, що навіть сьогодні більшість людей користуються цим перекладом.